О, Боже! Ти не казала, що ми йдемо через портал.
А як ще ти думав, ми сюди потрапимо?
Я думав, підемо пішки або верхи на плітці.
Ну, так було швидше, Геральте. І ми тут, тож давай покінчимо з тим контрактом.
Ну, а де ми взагалі? Де це чудовисько?
Хм, схоже, ми промахнулися.
Чудово. У тебе було одне завдання.
Одне завдання. У мене купа завдань взагалі-то.
Так.
Я створила портал, якщо ти не зрозумів. А що ти робиш, Геральте?
Я? Я махаю мечем, використовую відьмацькі чуття і. і роблю круті вертикруті.
Геральте, у нас компанія. Наш контракт, схоже, сам знайшов нас.
Не намагайся змінити тему. Треба з'ясувати, хто у цьому винен.
Геральте, у нас є нагальніші справи.
Ні, ми поговоримо про це прямо зараз.
Обережно!
Ми завжди маємо бути в злагоді одне з одним, не знаю, чи це добре.
Як ти це робиш?
Ти справді багато чого робиш. Я знаю, що мав би цінувати тебе більше. Якщо ти через мене почувалася неважливою, то це було ненавмисно. Слухай, гадаю, я намагаюся сказати, що мені шкода. Ти зможеш мені пробачити?
Дякую, Геральте. Це дуже шляхетно з твого боку.
Чи не хотіла б ти сказати щось мені?
Щойно згадала, де ми. Ми в грі, яка називається A F K Арена.
То ось чому я можу битися не дивлячись. Неймовірне відчуття.
Геральте, це було найдивовижніше, що я коли-небудь бачила.
Мені подобається цей світ.